Вітаємо, друзі! І зовсім скоро насувається Євробачення, і ми все ж таки вирішили походити вулицями Калуша і запитатися у калушан, за кого вони вболівають, хто їхні фаворити та чи взагалі вони дивляться цьогорічне Євробачення.
Задаш питання?
Так. Чи чули ви щось про Євробачення? Ой, чи за кого вболіваєте на Євробаченні?
Я вболівала за Україну, але я знаю, наскільки що ми не прийшли нікуди, і мене це трошки розчарувало, а більше я нічого не знаю про цьогорічне Євробачення.
Окей.
Ну, я не знаю, що там це, але чув від напарника, що букмекери нам прогнозують третє місце. Так, якби. А як воно там буде в реалі, не знаю.
Окей.
Мені подобаються ці хлопці. Ну, досить цікаві вони. Досить цікаві. Хоч я раніше про них не чула, але ну, той номер, який вони підготували на Євробачення, мені здається, що він ну, гідний бути там, принаймні. Хоча сумніваюся, що це буде перемога.
Угу.
Творчо дуже гарні хлопці. Вони мої фаворити в цьому Євробаченні. Мені сподобалося, як вони виступили. Досить класно.
Ой, так, я дивилася Євробачення. Мені дуже сподобався виступ Грузії і те, як співав Грузія. А ще я дуже вболіваю за наших, тому що мені їх дуже подобається пісня Heart of Steel. І я чекаю, коли вони все ж таки виступлять завтра.
Остап Микитюк, Піскун Богдана та Олег Кіндрацький спеціально для «Інформатор Калуш».